Всім привіт, всім дратуті, вітаю всіх на каналі. Як завжди, бажаю всім приємного перегляду та гарного усім настрою. Ну що, сьогодні знову знаходимо крутатутічний реплейчанський, який будемо разом з вами розбирати. Будемо дивитися, як вдалося гравцю відіграти на такезний результат, бо саме такезний якийсь результат я тільки й обираю для того, щоб показувати вам ріплейчики. Або це має бути супер-мега епічний бій, або бій, в якому дуже багато буде шкоди. Ви розумієте, що це може бути реально саме так, бо може бути реально нудний, скучний бій, в якому там 10 тисяч одиниць шкоди по якимсь АФКшним, по якимсь невміняшечкам. Але можуть бути і бої на 5 тисяч, може навіть на 4 тисячі, але з якоюсь такою, знаєте, прям епікою неймовірною, де якась сутичка, 1 в 5, 1 в 4, 1 може навіть в 6, залишаєтесь в кінці бою, відіграєте, де граєте. Ну і щось тому подібне, можливо, навіть не в кінці бою. Так, приїжджаємо ми тут. Ух, яку тичечку закидає, я не поняв, канапеніс. Ти що у нас? Ну, бо реально суперкінь і танкує. Так, вицілює в НЛД. Чомусь тут це було дивно, що він зразу йому в НЛД вицілював, замість того, щоб. Ага, танкує. Танкує. Ну, ви бачите, да? Ну це реально canopener — це замінник суперконя. Якщо суперконю навчилися закидувати в лючок під маску, то зараз canopener один із самих реально важких танчиків, в якого тріплікс маленький. Я вже тисячі разів говорив, що його, мабуть, скоро нерфануть. От, ну, не може бути так довго цей танчик хорошим. І залп у нас есть, і пробиття у нас есть, і підкол у нас есть, і броня у нас есть, і танкувати у нас є чим. Ну і дуже важкий танчик для того, щоб пробивати його лише просто в лоб. Важкувато, важкувато. Да, він може перевертати башту там, бо вона здорова і десь підставляти, але який танк цього не може, скажіть мені, будь ласка, да, типу, кого більш-менш там кругла башта. От, ну тут поки що все так легесенько в нього вдається взагалі. Гляньте на цю альфу, 497, перед цим 400 давав, тут 497, смаколики. Що це за смакота така вилітає? 500, 450, жесть просто. Ну це жесть просто. 420 шкода, це краще, ніж у коня. У коня всього 400, а тут 420.
Отак от вицілює, ще в люка закидує тайпу п'ятому, вже 4000. Ну, не сказати, що він взагалі не відчув, да, але половину свого ХП він розміняв прям непогано, непогано. Фоч у них там цікавий такий. Єпісь підставляє, перекручує борта. Так, але ми бачимо, що команда наша поки що трошечки навіть проіграє. Трошечки виіграє в ХП, але по кількості танчиків програє. У них, до речі, там наверху грає Бачат, Бабаха, круте місце для Бабахи, насправді, реально. Давно такого не бачив. А щось тут побачить можна. Єпі сюди, щас буде шикін-дрикін. До речі, гравець грає на 255 пеписах, у нього залочено, дивіться, стоїть. Моніторчик там кіберспортивний, мабуть, стоїть. Повний кіберспортик. Так, що там, МБТБ надкушений, єпісь надгризаний, але 12 тисяч хп там ще є, ще є. Оу, це що за кут? Там же був перекручений від єпіся, і все одно воно залітає, все одно пробиває. Я так бачу, ще й боєзапас здоровий у цього танка. Ви гляньте скільки, да? У коня там бувають такі бої, де у вас закінчуються снаряди. Я не зрозумію взагалі, чому на деяких танках саме так це зроблено. Що ти реально можеш вистріляти весь боєзапас і нанести певну кількість шкоди. Якось цікаво це зроблена механіка, де ти кожен снаряд повинен ще відстежувати на деяких танках. У мене колись закінчилось на бачат 25Т, ну, на 10-му бачаті. На коню були ситуації, де закінчувалися снаряди. От, але дивлячись на те, яка кількість снарядів на цьому танку, то я не знаю, чи може бути взагалі такий бій. Ну це хіба що якщо залп за залпом давати, і то, чи таке буде. Ну що за тички залітать? Я не розумію. Гляньте, там ще АФКшна бабаха стоїть. Оце взагалі-то подарунок у нас. 6000 одиниць шкоди, да? Але він бачить, що його єпісь ще стріляє. Підставлятися не надо. Ага, тут ще й бабаха під'їхала, інша вже з гори спустилася. По ХП різниця в 2000, бабаха, МБТБ там, лівий фланг ми програли, там Бачат з Юдисом наводять свої настанови, роблять все по-своєму, 2-6-0 підкатується до води, МБТБ зараз не видно, але він також десь поруч і допомагає тому самому об'єкту 260-му, Бачат знищує, а ні, це навіть знищує МБТБ, Юдиса забирає, і там фланг уже повністю провалився. Ми бачимо, що там залишився Єпісь, але Єпісь у нас показується, що фул ХП, але навряд чи це реально так. Бо якби він був фул ХП, навряд чи він би туди заїжджав би в цей квадрат Б1. От. І така ситуація, да, незручна, незручна, бо там бабаха, і тут бабаха, і ця бабаха наче й досі АФК стоїть, да?
Ця бабаха досі АФК, тому чому б не скористатися, чому б не дати по ній ще тичку та ще й отримати за розвідданими, так? Бам, і ще одна. Ой-ой-ой-ой-ой, а це зараз звідки було? Це зараз хтось видавав. Бачат тим часом спускається в квадрат F5, займає воду, і там уже й бабаха під'їжджає. Так. По суті, зараз мав би відсвітитися і не боятися бабаху. Намагається вицілити, дає. Це був залп? А навіщо тут був залп потрібен? 8-9. І як переможний бій, я не розумію, які тут тички просто залітають. А що це було? Я от на цьому танкі не грав, це він перейшов в режим, да? Це він перейшов в режим, там переходиться в режим залпу. Я ні одного ще бою не зіграв на цій гілці, тому я не знаю. От, зато зараз на реплейчику все побачив. Зараз лише тільки купив собі 9 level і от планую викачати цей апаратик, щоб спробувати подивитися, що з МБТБ йому башту сламали чи що. А МБТБ там не пальчиком роблений, мені здалося, чи там дві, чи може навіть три позначки. Тому там хлопчик теж такий не слабесенький. Да, вигравав, ви бачите, весь час якісь гойдалки. Це не турбобій. Це не турбобій. У нас на кінець бою по 4000 хп на команду залишилася фулова бабаха. От команді навпроти дійсно не вистачило того, що у них був АФКшний танк на бабахі. Якби він грав, то, звісно, тут би все було інакше. Але ми знаємо, що це World of Tanks, гра, в яку ми граємо, гра, в якій можливо все. І АФКшний танк, і АФКшний танк, який в будь-який час може стати не АФКшним танком. Як же просто йому вдається тут реалізовуватись? Так, тепер не можна підставлятись під бабаху. Ну, я бачу, що контролює ситуацію добре, чувачок, який у нас відіграє. Гумп. Тобто він весь час слідкує і бачить і мінімапу, і відслідковує ближній контроль. Він зараз реагував на бачата, тим часом переводив башту, щоб слідкувати за тим, куди дивиться бабаха, і чи є в нього час для того, щоб змінити позицію, а саме перестроїтися ближче, відігравати з бачатом. Але бачата така ситуація склалася, що він може витягнути зараз на себе canopener, да, шотного спробувати. Ну, пробить важко буде, навіть з таким кутом, мені здається, що під колом, що кумисом бачато, якби. А, ми тут галтуємо залп, і все, викинув цю думку. Е50 приїжджає допомогти. Так, бачат, мабуть, втече тут, да? Втече, бачат встигає, швидкості йому вистачає. Ну, тут, бачите, тут таке Тут така місцевість, де важко було якось відіграти. Непогано, непогано тут вийшло. Лише от що закинула арта. Бл своїм станом закинула. І 500 хп у неї, 4 фраги. Ой, ситуація 1-1. Бачат забирає 2-7-7. Ой-ой-ой. І 14 хп у canopener. Яка ситуація зараз? Яка ситуація? Арті можна просто поруч десь луснути, да, зачепити його. І все. І цей бій програний. 9000 одиниць завданої шкоди. Це нікому не буде не потрібно, бо ти програв. Бо ти програв. Да? Так чи не так? Чи все ж таки 9000 шкоди — це 9000 шкоди? Я вважаю, що 9000 шкоди навіть в бою, де ти програєш. Так, і що тут? <gasps> Oh, no! Oh, no, як же він не встиг? Як же він не встиг? А скільки секунд між дотичками у Барти? Яка зараз могла бути ситуація? Як він тут міг зараз реально програти? Якби артавод був в прицілі, він чи в снайперському сидів, він ще й хорошо так стояв туди. Але чомусь він туди кудись луснув. Не туди, куди треба. Я б таки би ще раз би глянув би цей момент, може? Гра нам покаже, чи запусти заново. Ні, все нормально у нас працює. А ну давайте ми щас даже. Ладно, отут от ми щас замідляємо. Повтор і дивимось. Артавод. Артавод. Він дивиться. Він уже вивертає, в нього куті вертикальної наводки. Ну тут уже як будто. Хоча ще мимо. Отут от, ну от. Чому він не стріляє, гляньте. Ідеально для нього. Він стоїть нижче, він вище нього. Але як будто він, походу, чи в прицел перейшов. Ой, скільки часу? Він отримує навіть 378. Він навіть тут міг не спішить, бо не хватило альфи. І він <laughs> стріляє лише ось тут. Уже б краще б не стріляв би, просто розвернувся і добрав би. Це артавод міг реально зараз виграти бій ще й отримати воїна. І жесть. Жесть. І там може і у Артабата цього класний реплей в цьому бою. От, крутий бій, гарно відіграв, реально прям показав всю силу цього апаратика, тому треба нам його викачувати, поки його реально не занерфило. Дякую всім за перегляд, не забувайте натиснути лайк, якщо маєте реплеї, пишіть під відео, якщо у вас є крутяцькі реплейчики свіжесенькі під новий патч, будемо робити на них огляд. Ще раз дякую всім за підтримку.
Дякую всім за ваші лайки і коменти. Чекаю всіх на стрімах. Всім пока-пока.